І так, плачевна ситуація з цим вуликом. Зараз буду дивитися, що тут, чи є якийсь додатковий розплід за тиждень появився, чи нема, бо я його той тиждень викачав, поставив полоски. Треба переглянути, чи щось і змінилося, чи ні. Якщо ні, то вон з того вулика я заберу один, одну рамочку розплоду і поставлю цьому. В тому є в мене просто молодий. Так, що ситуація тут показує мені? Так, медова холодна рамка. Не знаю, певне, що буду її забирати на зиму, не ставлю на холодні рамки. Заберу смужечку, мені цікаво подивитися, чи є розплід, чи не ослабне сім'я. От. Розплоду я не бачу, сім'я дуже і дуже така бідна. Буду зараз робити, буду їх зараз загодовувати. От. І так, ще одне скажу. Дивіться, розплоду нема взагалі молодого. На жаль, уже не сіє. Буде печально з цим у мене вуликом. От. Е, були ще такі мені питання, що в мене стамеска. Чого я такою простою стамескою користуюсь, вона мені більше нравиться, як я до неї привик. Як би сказати, нема розплода. На жаль, печально з цим вуликом. Треба зараз йому щось буде, напевно, щоб підсувати. Якщо вже його раз нема до сих пор, то не факт, що буде. Оце тільки в мене було тут ось трошки розплоду на виході, виходного. Знов рамка. О, є виходний розплод. Є. А нового посіва. О, є посів невеличкий. Правда, мало. Мало посіву. Не знаю, що ще робити. А ну, зараз ще на цього дивлюся. Якщо все печально, то буду щось. Ну, меду знову, дивіться, вони знов залили медом. Розплоду є, дві рамочки є. От. А ну зараз я ще подивлюся. Так само дві тримає. І більше молодого посіва не бачу. Тут була пуста. Чи є тут посів? Не, не бачу. Ця була пуста, я її скачав, спеціально підставив, але вона, ну не сказав би, що холодна, але посіву тут ні нема нового. Отак. Відео трошки довге вийшло, але нічого.